Доброго дня, шановні колеги. Перш за все, хотілося б дуже подякувати організаторам нашого конгресу, які в цих неймовірно складних для нашої країни умовах зуміли організувати такий величезний і дуже важливий сьогодні заход, а також всім слухачам, всім присутнім, які мають змогу послухати лекції, дізнатися про провідні досягнення неврології і психіатрії, які особливо, знову підкреслю, в сьогоднішніх умовах виходять на одні з провідних позицій в клінічній медицині в цілому. І, зокрема, зокрема, сьогодні ми поговоримо про полісистемні психоемоційні розлади в неврології і про можливості їх фармакотерапії. Бачимо, при різних формах неврологічної патології різні психоемоційні, психопатологічні розлади зустрічаються у величезної кількості пацієнтів, навіть у переважаючи у неврозах це, ну, майже сто відсотків, при цереброваскулярній патології десь у <clears throat> приблизно у трьох чверті пацієнтів, ну десь і <clears throat> як мінімум у кожного третього пацієнта при нейродегенеративній патології. Ці, які форми, власне, <clears throat> ми можемо таких розладів спостерігати у при зазначених формах патології, це депресивні розлади, тривожні та тривожно-фобічні розлади, це іпохондричні прояви, психастенічні прояви, а також окремої уваги заслуговує така <clears throat> група, як психогенні больові синдроми. Але, перш за все, хотілося б звернути увагу на те, що неймовірний стрибок саме цих психоемоційних розладів ми спостерігаємо, <clears throat> вже продовжуємо спостерігати, але, по-перше, ми його побачили в рамках пандемії ковід дев'ятнадцять протягом першого року, двадцятого року її розвитку. Якщо ми бачимо, що сумарно депресія та тривога в глобальній популяції в сімнадцятому році складали трохи більше шести відсотків населення, то в двадцятому році двадцять п'ять відсотків населення земної кулі мали ті або інші прояви депресії або тривоги, або поєднаних тривожно-депресивних розладів. Тобто в чотири рази зросла кількість депресивно-тривожних проявів в глобальній популяції. Це є неймовірний стрибок, який підкреслює значущість розвитку пандемії в в процесі виявлення депресивно-тривожних розладів і особливо поєднаних тривожно-депресивних розладів. Ми бачимо, при ковіді саме поєднані тривожно-депресивні розлади спостерігаються практично в трьох четвертях випадків взагалі психоемоційних розладів.
І саме розвиток депресії і тривоги при ковіді – це є дуже суттєвими факторами ризику. Ці фактори ризику вже було виявлені і обґрунтовані протягом того часу, який пройшов з початку пандемії. Це фактор ризику захворюваності, тому що пацієнти з депресією і тривогою, як правило, менше звертаються за медичною допомогою при виникненні специфічних симптомів для цієї хвороби, більш часто ігнорують карантинні норми, а з точки зору клінічного перебігу захворювання вони його погіршують, вони знижують ефективність фармакотерапії, погіршують прогнози і суттєво впливають на темпи і якість реабілітації пацієнтів після ковіду. Тобто депресія і тривога, особливо поєднані тривожно-депресивні розлади, є дуже суттєвими і серйозними факторами ризику в рамках пандемії ковід дев'ятнадцять. І при цьому виникає так зване порочне коло, тобто самі по собі важкі епідемічні інфекційні захворювання, і, зокрема, ковід, можуть викликати серйозні психічні розлади і, зокрема, психоемоційні прояви, то, що особливо небезпечно, враховуючи виявлену нейротропність вірусу ковід дев'ятнадцять. Ну, а те справа на цій прозірці, бачите, те, про що ми казали, тобто всі ці психічні розлади погіршують перебіг і прогноз і можуть розглядатися, що дуже важливо, хотів би, щоб ви запам'ятали, як один з предикторів летального ризику при ковід дев'ятнадцять. Тобто це не щось таке фонове, незначне, і треба лікувати, перш за все, інфекційний процес, а тривога, депресія – це як прийшли, так і підуть. Самі по собі вони нікуди не підуть, а навпаки будуть тільки погіршувати е, е, перебіг основного захворювання і навіть ставати фактором ризику летального ісходу. Ну, відповідно, психотропні засоби для терапії психоемоційної сфери мають відповідати певної кількості критеріїв, серед яких основні – це максимально широкий спектр психотропної активності, це максимальна безпека, мінімальна поведінкова токсичність, що особливо це важливо для пацієнтів з ковідами, і мінімальна взаємодія з препаратами соматотропної дії, які ми знаємо, дуже широко призначаються різні препарати у пацієнтів з ковід дев'ятнадцять. В цілому, в неврологічній практиці, які, власне, основні групи нейропсихотропних лікарських засобів застосовуються? Це малі нейролептики, чому вони виділені окремо та таким великим шрифтом трошки далі про це. Це антидепресанти, анксіолітики, психостимулятори, седатики і ноотропи. Досить багато препаратів з цього переліку застосовуються і в рамках ковід дев'ятнадцять. Ну, зокрема, якщо тривога, перш за все, про що ми думаємо, це анксіолітики. Дійсно, анксіолітики – це патогенетичний інструмент лікування тривоги, жодних питань цього плану немає. Але вони ефективно працюють саме при чистому синдромі тривоги. Якщо у пацієнта немає супутніх виражених депресивних, іпохондричних та астеничних розладів, коли ефективність анксіолітиків в такому стані, вона різко знижується, тому що вони призначені, перш за все, знову ж таки, для лікування саме тривоги. Антидепресанти, вони ефективні, але при клінічно виражених депресіях психогенної природи або при тривожно-депресивних розладах з вираженим депресивним компонентом. Але менш ефективні при інших компонентах клінічного синдрому, який може бути, зокрема при іпохондричних проявах, при хронічних психогенних больових синдромах та інших формах психоемоційних розладів в рамках того ж ковід дев'ятнадцять. Ну, седатики, ми знаємо, що вони впливають тільки на, власне, на прояви психоемоційного балансу, роздратованість, занепокоєність, напруги, але на непровідні синдромі депресії, тривоги, іпохондрії і можуть застосовувати тільки як один із супутніх компонентів комплексної терапії. І на сьогодні, от що я б хотів, щоб ви підкре-, запам'ятали, єдиним інструментом саме оце слово комплексного, що є дуже важливим, комплексного фармакотерапевтичного одномоментного впливу на тривожну, фобічну, депресивну, іпохондричну та психосоматичну симптоматику, а така симптоматика саме поєднана є у дуже багатьох хворих неврологічною патологією взагалі, і у пацієнтів з ковідом, особливо у пацієнтів з так званим лонг-ковідом або тривалим постковідним синдромом, є малі нейролептики. Ну, власне, до малих нейролептиків відносяться певні препарати, ми бачимо на цій прозірці, і, але родоначальником їх, основним препаратом, яким, на яким була отримана, на якому була отримана основна доказова база ефективності цієї групи препаратів взагалі, є сульпірид, або, як він ще відомий по назві свого оригінального <clears throat> препарату, брендового препарату золотого стандарту малих нейролептиків, це еглоніл. Ну, сульпірид або еглоніл – це є перший представник групи малих нейролептиків, на якому була отримана основна світова доказова база їх застосування. Тобто це є дуже важливо, це так зване ядро, інформаційне ядро, на яке вже потім наслоювалися інші дослідження інших препаратів малих нейролептиків, але саме на еглонілі була отримана основна світова доказова база цих препаратів.
Унікальність еглонілу в чому, власне, і полягає? В його дозозалежному ефекту. Я завжди порівнюю цей препарат з так званим дволиким Янусом. Може, ви пам'ятаєте, було таке грецьке божество, яке мало два обличчя, <clears throat> одне <clears throat> веселе, а інше сумне, яке дивилося одночасно в різні боки. Ну, певно, з певною умовністю цього порівняння ми можемо сказати, що сульпірид дещо подібний до такого дволикого Януса, тому що він у різних дозах проявляє абсолютно різні е, клінічні ефекти. В дозах до трьохсот міліграмів на добу переважає саме анксіолітичний, антидепресивний, антифобічний, і продовжую, антиіпохондричний та інші ефекти, які цінні саме для неврологічної та загальносоматичної практики. Тобто в цих дозах він, власне, не є нейролептиком в класичному розумінні цього слова. І в дозах вже понад триста, шістсот і до тисячі вісімсот міліграмів на добу в сульпіриду або в еглонілу проявляється переважно антипсихотичний ефект, і саме в цих дозах він використовується ефективний коректор негативної і позитивної симптоматики в рамках шизофренії, тобто в психіатричної практиці. Тобто ми бачимо тут зміна дози, принципова зміна ефекту. Якщо ми побачимо на цей спектр клініко-фармакологічних ефектів еглонілу, ми бачимо, що жоден препарат нейролептиків, да практично і жоден взагалі нейро- і психотропний препарат не має такого широчезного спектру клініко-фармакологічних ефектів. І саме це робить його дуже цінним як інструментом лікування комбінованих, комплексних психоемоційних порушень в рамках комбінованої терапії при різних формах неврологічної патології. Це, власне, ця унікальність значною мірою обумовлюється специфічністю рецепторних механізмів дії сульпіриду. Він зв'язується тільки з Д два рецепторами, які він блокує як класичний, згідно з класичними нейролептиками, але тільки в мезокортикальній і гіпоталамо-гіпофізарній системі, але не в нігростріатній системі, з чим пов'язана практично відсутність у нього переважної більшості побічних ефектів, і, зокрема, неврологічних екстрапірамідних побічних ефектів, про що я скажу трошки далі. І разом з тим в малих дозах сульпірид активує, перепрошую, блокує Д три пресинаптичні дофамінові рецептори, що призводить до активації дофамінергічної медіації у таких пацієнтів і, відповідно, до певною мірою антидепресивного ефекту, певною мірою анксіолітичного і антиіпохондричного ефекту. Тобто поєднання рецепторної, синаптичної і топографічної селективності і разом з цим відсутність зв'язування з будь-якими іншими рецепторними структурами в Ц Н С, що також є взагалі не характерним для групи нейролептиків як лікарських засобів, дозволяє говорити про поєднання ефективності та безпеки лікування при застосуванні еглонілу.
Ну от, власне, те, про що я казав, не впливає на екстрапірамідну систему, мінімальна вираженість основних побічних ефектів нейролептиків і вплив на мезолімбічну і мезокортикальну систему, що забезпечує комплексний нормалізуючий вплив на функції Ц Н С. Позитивні фармакокінетичні особливості сульпіриду, швидка, швидке досягання максимальної концентрації в крові, дозозалежна фармакокінетика, тобто те, що дозволяє говорити про максимальну прогнозованість лікування, відсутність активних метаболітів з фармакологічної точки зору – це мінімізація ризику неочікуваних побічних ефектів, яке може бути, при, якщо утворюється один або кілька актив, вторинних активних метаболітів, і досить швидкий період полувиведення, тобто значно нижчий, ніж у класичних нейролептиків, і значно нижчий рівень е- ризику кумуляції. От, власне, ми бачимо, що в дозах до трьохсот міліграмів на добу основні показання до застосування еглонілу – це невротичні стані з переважанням реакцій загальмованості, анергії, тривожні та тривожно-депресивні синдроми, іпохондричні та психоастенічні розлади. А у пацієнтів після ковіду і багатьох при, при неврозах та багатьох інших формах неврологічних розладів, от саме ці всі стани дуже часто спостерігаються, ще раз підкреслюю, комплексно, тобто поєднуються кілька симптомів е, психоемоційних розладів одночасно. Ну, а вже в вищих дозах, як я казав, це вже прерогатива психіатричної практики, вищі дози цього препарату. Кілька ілюстрацій, які дозволяють казати про ефективність цього препарату в клінічній практиці. От було проведено величезне дослідження у Франції при психогенному больовому синдромі в животі. Було кількість пацієнтів біля семисот було, сто п'ятдесят міліграмів вони отримували на добу протягом шести тижнів. Причому у всіх цих пацієнтів біль суттєво впливав на якість життя. І після лікування ми бачимо, що має приблизно у дев'яносто відсотків пацієнтів значно знизилася як інтенсивність болю, так і частота больового синдрому, разом з супутньою виразності тривоги і інших функціональних симптомів шлунково-кишкового тракту. Тобто сульпірид впливає як на соматичні прояви тривоги, так і на, власне, психічну тривогу, разом з тим і, власне, на зменшує больовий синдром, що є дуже важливим і дуже, скажімо так, нехарактерним ефектом при застосуванні нейролептиків. При цьому, знову ж таки, майже у дев'яносто відсотків профіль безпеки цього засобу був оцінений як добрий, тобто комплаєнс був практично максимально досягнутий. І це дослідження показало доцільність застосування сульпіриду в лікуванні психогенного болю у пацієнтів, зокрема в гастроентерології, але не тільки в гастроентерології. Ми бачимо, що Знову ж таки, в цьому дослідженню ці ефекти еглонілу було, тут цікаво, що воно паралельно на одній прозірці представлене, достовірно зменшення як соматичних, так і психічних проявів тривоги. Тобто це є певною мірою унікальною властивостю еглонілу. Ще одне дослідження, яке було проведено, вивчався сульпірид в лікуванні соматоформних розладів. Тут була ще більша кількість пацієнтів, близько півтори тисячі. Вони знову ж таки, середня доза була сто сімдесят п'ять міліграмів на день, але менший курс був десь до полутора місяців. Пацієнти мали як психічну, так і психічні, так і соматичні прояви соматоформних розладів. Ми бачимо три суттєві соматичні скарги, як мінімум вони мали кожен з пацієнтів. І найбільш часто це було прояви, пов'язані з астенією, причому вони поєднувалися з тривогою, депресією та іпохондрією. І ми бачимо, що на завершенні, при завершенні цього дослідження практично по всіх критеріях, як соматичних, так і психічних, було виявлено достовірне зменшення клінічної симптоматики. Причому, зверніть увагу, попереднє дослідження тривало три місяці, це дослідження тривало півтори місяці. І навіть такий відносно, як для психотропного засобу, незначний проміжок часу, який тривало курсове лікування еглонілом, засвідчив його велику ефективність в корекції, паралельної корекції дуже різноманітних симптомів, як і соматичної, так і психічних розладів. Ну і нарешті побічні ефекти. Побічні ефекти класичних нейролептиків ми всі добре знаємо. А у сульпірида побічні ефекти практично були мінімальні з боку Ц Н С. Дуже рідко була сонливість або ті або інші форми порушення рухової сфери. З боку ендокринної сфери була минуща гіперпролактинемія і рідко збільшення маси тіла, що могло бути легко купіровано зменшенням дози препарата і дуже рідко його відміною. Ну, в певної, в певної кількості випадків спостерігалася гіпотензія і дуже рідко прояви аритмії. Тобто, якщо ми порівняємо з побічними ефектами класичних нейролептиків, які ви бачите на цій прозірці, тобто це порівняння говорить само за себе. Класичні нейролептики володіють високою антипсихотичною ефективністю, але, на жаль, і суттєвим переліком побічних ефектів. Це екстрапірамідні порушення, і злоякісний нейролептичний синдром, і певною мірою різні форми фармакогенних психічних розладів, все те, що не є непритаманно еглоніл. Таким чином, сульпірид або еглоніл сьогодні може розглядатися як один препарат, який забезпечує комплексну корекцію різноманітної і різнорідної, підкреслюю, психопатологічної симптоматики при різних формах неврологічної патології, і в тому числі, які обумовлені порушення функції Ц Н С внаслідок перенесеного ковід дев'ятнадцять. Хотів би підкреслити, що ковід, незважаючи на певне зменшення уваги до нього зараз, особливо в нашій країні, він нікуди не подівся, він залишається з нами і, відповідно, порушення психічної і психоневрологічної, психо, психічні і психоневрологічні прояви цього захворювання як в гострій, так і в <clears throat> реабілітаційній фазі потребують уважного лікування і відповідного знання засобів, які для цього спрямовані. Дякую за увагу. На все добре.